Привіт всім! Сьогодні друге відео. Відео, де покажу про експеримент. Сьогодні пройшов тиждень, ми зараз будемо їх важити. Буквально в двох словах. Тут у нас вже трошки побільшало, вже пересаджуємо. Поголов'я увеличується. Ростем. Помаленьку ростем. Чуєте, як королички шкрабаються. Це день-два мають привезти. О, ну давайте, щоб відео довго не затягувалось, будемо важити. Будемо їх важити. Що у нас получився, який прирост за тиждень? Що у нас вийшло за тиждень? І так, що це у нас? Чорна мордочка, два вуха покрашених. Що у нас? один і п'ять, один і шість, один і п'ять. Ну, давайте напишемо один і п'ять. Е, чорна мордочка. Запишемо. Чорна мордочка, два вуха. О, дивіться. Е, один і п'ять. Бачите, чотириста грам приросло. Так, поїхали далі. Що у нас тут? Чорна мордочка, праве. Сиди. Кіло вісімсот тут, так, кіло сімсот, кіло вісімсот. Це у нас що на ще раз? Праве вухо. <clears throat> Праве вухо. один вісім. один вісім. Так, це у нас що? Чорна, чорна мордочка, ліве вухо. Чорна мордочка, ліве вухо. Кіло вісімсот. Кіло вісімсот, чорна мордочка один вісім. Виправляються всі. Так, чорний, праве. Чорний, праве. Кіло вісімсот. Чорний, праве. Е, праве. Кіло вісімсот. А цей самий такий маленький, це бабочка. Це виходить праве вухо. Бабочка, праве вухо. Кіло чотириста. Кіло чотириста, а в ньому було Один. Якщо бачите, один. Тепер бабочка праве вухо. Бабочка праве вухо. один і шість. один і шість. Бабочка праве вухо. один і шість. один і шість. Осталося два чорних. Два чорних це, наскільки я бачу, два. Два вуха покрашені. один і сім. один і сім. Два вуха. один і сім. Так, і остався останній. Кіло вісімсот. Кіло вісімсот. Ліве вухо один і вісім. Ну, як бачите, хоч майже вирівнялися на кормі. Ну так, сьогодні двадцять четверте нуль третє. Майже вирівнялися. Ну, будем, будем дивитися, як вони далі будуть себе поводити. Десь по чотириста грам за тиждень. триста, чотириста. В середньому чотириста грам. чотириста грам. Покажу, хто там шкрабається, бачите? Дивіться, бачите, воно. Тут є, тут ціла, ціла тут теж має привезти, тут має привезти, тут привела, тут має привезти, розкидала, тут, тут. Нічого, все, двигаємося вперед потихеньку. Потихеньку двигаємося вперед. Ми розвиваємося. О, тут теж шукає. О, теж носить. Малиші. Хорошо. Ну, як бачите, такий, ну, скажімо так, цікаво. <clears throat> Все цікаво. Хочеться побачити, що буде далі. Що буде далі? Ну що, всім пока. Пишіть свої думки, що буде в три місяці в них. В цих, що буде в три місяці. Все, тоді всім пока. Може, на тижні ще якесь відео запишу. Маю гранули робити, то може запишу відео на тижневі там з гранулятором. О, а так то через тиждень будемо знову важитися. Все, всім пока.